На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, точка К, середина А Д. Довжина відрізка, що сполучає середини сторін А Б і відрізка К С, дорівнює Д. Визначте площу прямокутника А Б С Д, якщо кут С К Д шістдесят градусів. Ну, одразу кут прямокутника Д дев'яносто, тоді на кут К С Д залишається тридцять градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто, дев'яносто відняти шістдесят – тридцять. Потрібно знайти площу прямокутника. Площа прямокутника – це добуток двох сусідніх сторін. Візьмемо, наприклад, сторону А Д і С Д. А Д помножити на С Д. Поки що нічого не відомо. Давайте з точки К на Б С, ну от розглядаючи А К С Б трапецію, з точки К на Б С опустимо перпендикуляр, проведемо висоту. Нехай буде точка М. А Б М К прямокутник, кути по дев'яносто градусів, А К дорівнює Б М, протилежні сторони рівні, і К Д дорівнює М С. Тоді і ось ці частинки, вони теж будуть між собою рівними. Тут D, поставимо якісь букви, поставимо букви, наприклад, N, P, Q. Так, N P дорівнює B М і дорівнює А К. Якщо ми розглянемо P F, P F для трикутника М К С – це середня лінія, і вона дорівнює половині М С. Те ж саме буде з F Q, це середня лінія трикутника К С Д і буде дорівнювати половині К Д. Позначимо М С і К Д, да, Б М і А К це однакові по два ікс. два ікс, два ікс, два ікс, тут два ікс. Тоді тут частинка буде х, і тут буде х. А Н П це буде два ікс. Тоді маємо, що в нас Н Ф, ось тут, це D за умовою, і складається із трьох іксів. А от три ікс дорівнює D. Звідси ми знайдемо, що х буде дорівнювати D поділимо на три. D, що ділиться на три. Тоді два ікс, а це два ді, що ділиться на три. А D складається із два ікс і два ікс, два ікс плюс два ікс – чотири ікс. Отже, чотири ікс, да, це А Д, і це буде чотири помножене на х, d на три. чотири ді на три. А Д знайшли, потрібно знайти С Д. Розглянемо прямокутний трикутник А С Д.
Так. В цьому прямокутному трикутнику ка де два ікс, два ікс це два де на три, і потрібно знайти С Д. Два катети. Відношення двох катетів – це або тангенс, або котангенс. Беремо тангенс. Давайте беремо шістдесят градусів. Тангенс шістдесят градусів – це відношення протилежного катета С Д до прилеглого К Д. І так, тангенс шістдесят градусів – це корінь з трьох, дорівнює С Д знаходимо, залишаємо, К Д два ікс. Так, нехай буде поки що так, два ікс. Отже, С Д, да, корінь з трьох перших, С Д множимо на один по діагоналі, це буде С Д дорівнює, а два ікс множимо на корінь з трьох. Підставимо замість х d на три. Отже, будемо мати два помножити d, що ділиться на три, і множимо на корінь з трьох. Отже, два d корінь з трьох, що ділиться на три. Знайшли, підставляємо і знаходимо площу. S дорівнює А Д, ось А Д, чотири D на три, помножити на С Д. два D корінь з трьох на три. Скоротити нічого не можемо. Тоді множимо чотири множимо на два – вісім. Далі d множимо на d, d квадрат, корінь з трьох дописали. три множимо на три – дев'ять. Варіант Г.